Головним слідчим управлінням Служби безпеки України здійснюється досудове розслідування за фактом створення на території Запорізької області незаконного місця тримання цивільних осіб та військовослужбовців Збройних сил України, до яких застосовували жорстоке поводження та катування. Одним із потерпілих в даному місці утримання був громадянин Литовської Республіки. За результатами спільних дій слідчих Служб безпеки України та представників Генеральної прокуратури Литовської Республіки зібрані докази та встановлені особи Збройних сил Російської Федерації, які вчиняли протиправні дії. Силами оборони та безпеки України захоплений в полон військовослужбовець Збройних сил Російської Федерації, який безпосередньо приймав участь в здійсненні катування. Слідчими Служби безпеки України вручено військовослужбовцю Збройних сил Російської Федерації повідомлення про підозру. В подальшому даний військовослужбовець був переданий представникам правоохоронних органів Литовської Республіки. Матеріали кримінального досудового розслідування будуть передані для подальшого здійснення досудового розслідування та притягнення до кримінальної відповідальності правоохоронними органами Литовської Республіки.
Šių metų spalio dvidešimt devintą dieną Ukraina perdavė Lietuvai asmenį įtariamą karo nusikaltimais įvykdytais prieš vieną civilį Lietuvos pilietį ir keliasdešimt Ukrainos piliečių du tūkstančiai dvidešimt antraisiais metais okupuotame Melitopolio mieste.
Цього року, двадцять дев'ятого жовтня, Україна передала Литві особу, підозрювану у воєнних злочинах, скоєних проти одного цивільного громадянина Литви та кількох десятків громадян України у дві тисячі двадцять другому році в окупованому Мелітополі.
Tai pirmas atvejis, kai nuo Rusijos ginkluotos agresijos Ukrainoje pradžios būtent sulaikytas Rusijos karys yra perduodamas kitai valstybei baudžiamajam persekiojimui, vadovaujantis ir universaliosios jurisdikcijos principu.
Це перший випадок, коли з початку збройної агресії Росії в Україні саме затриманий російський військовий передається іншій державі для кримінального переслідування за принципом універсальної юрисдикції.
Pagal Lietuvos baudžiamąjį kodeksą už karo nusikaltimus prieš civilius ir karo belaisvius, kurie yra įvykdyti juos kankinant, neteisėtai atimant laisvės atėmimą, gresia laisvės atėmimo bausmė nuo dešimties iki dvidešimties metų arba įkalinimas iki gyvos galvos.
Згідно з Кримінальним кодексом Литви, за воєнні злочини проти цивільних осіб та військовополонених, вчинені шляхом їх катування, незаконного позбавлення волі, загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від десяти до двадцяти років або довічне ув'язнення.
Tokių reikšmingų rezultatų pavyko pasiekti jungtinei tyrimo grupei sėkmingai institucijų valstybių bendradarbiaujant, kuri buvo sudaryta dar dvidešimt antrųjų metų kovo mėnesį.
Таких значних результатів вдалося досягти об'єднаній слідчій групі завдяки успішній співпраці державних установ, яка була створена ще в березні дві тисячі двадцять другого року. Хочу подякувати колегам С Б У за їхній значний внесок у це розслідування, без якого справді неможливо було б досягти таких результатів.
Norėčiau padėkoti S B U kolegams už jų reikšmingą indėlį šiame tyrime, be kurio iš tikrųjų nebūtų galima pasiekti tokių rezultatų.